Всім привіт, друзі! Ну ось ми знову у нашій кімнаті, яка у нас завжди без світла. Цього разу я знову придумав світло альтернативне, але цього разу це від акумулятора від скутера. Ось як бачите, акумулятор від скутера виробляє нам двісті двадцять вольтів змінної напруги. А якщо, а якщо чесно, то тисячу вольт змінної напруги виробляє. Просто при лампі сідає до ста вольт. Ось так. Я взяв акумулятора від скутера, розпиляв його пополам та вставив туди електроніку. Ось так. Якщо вам цікаво, то можете писати коментарі. Ось такий вимикач я таку зробив та розетку вивів. Знімаємо нашу кришку, як бачимо, банки всі на місці. Вимикаємо у нас вимикач, і світло у нас вже пропало. І, звісно, сам писк у нас припинився високої частоти. Вмикаємо, і світло у нас знову працює. Ось такий чудо прибор, пристрій своїми руками.